Ну що, делаем столбы, тепло, куча порваного цемента, куда ее расходовать? Столбы. Такий раствор. Бачите? І от такі столби получаются. Такі от столбики получаються. Столбик армований. Армуємо ми отакою проволокою. Спочатку проволокою шість і п'ять товщиною, но дуже кусалася ціна. Зараз, по-моєму, четверка чи п'ятерочка вона йде. Як то так. І от форми, металеві форми зараз на два сорок длины робимо. З вознесенського піску, відсіву та з п'ятисотого цементу. п'ятисотий час на даний час івано-франківський цемент. Так от воно розкладується. Набирай зразу відро. Розкладується. Так хлопці будуть насипати, піду покажу вам, який відсів, який пісочок. Відсів беремо крупний з камушком. Та вознесенський пісок. Вознесенський пісок. А чого почали робити їх? Тому що постійно сто- столби, ой, неправильно сказав. Постійно цемент порваний. Беремо поддонами, фурами його. І цемент, там мішок порваний, там куди його дівати. Спочатку почали дарити, а потім ми куди ж дарити, треба щось виготовляти. І почали ми виготовляти. З такого цементу, як правило, тільки п'ятисотий. З такого відсіву, з такого піска і виходить виноградний стовп. Зараз вам розкажемо про стіл, вібростіл. Ми з ним теж був у нас менше, набагато менше, зараз ми переробили набагато краще якості. Не пугайтесь. Так працює вібростіл. Заповнять, положать проволоку, потім знову заповнять хлопці. І потім знову проволока. Так що, кому потрібно дійсно армований столбик з качественних матеріалів, тоді вам саме до нас. Вам саме до нас. Також є у нас сітка рабиця. Такий ось столбик. Рабиця різна і в різній толщині проволоки. Від одного і чотири до трьох міліметрів. Ну, і, соответственно, ціна ж різна. Висота два метра. Максимальна, а мінімальна метрова. Є і товщині троєчка. Є в товщині один і п'ять.
Різні висоти є, так що кому потрібно, на будь-який смак, скажімо так. Знаходимося Великий Дальник. Є по Одеській області доставка. Так що набирайте по бушки, столбам. Займалися, зараз ціна пішла вверх. Приблизна ціна сто п'ятдесят гривень. Бачите, сумасшедші вібрації ми його називаємо. Так. Хорош, кидайте проволоку. Вот і кубышечки есть, пока хлопці сейчас. три п'ятсот. Єврокуб три п'ятсот. Під грунтовку. Завтра люди три заберуть. Ну все, зараз будемо влажувати проволоку. Спочатку ми ложимо одну проволоку. Одна проволочка. Потім знову, знову бетон. І потім вже дві проволоки. Коли от бульбашки виходять уже з цементу, це означає, що воздух вийшов, що це вже повністю він готовий. Ну, тут ще буде декілька вібрацій, так що. І буде дня три-чотири він стояти, його накриваємо, кутуємо пленочку, і він вистаюється. Да, парокамери немає. Ну, може, в дальнейшем буде парокамера, але поки, поки, скажімо так, коли навколо взриви, бачите, це горить місто Одеса, вже прильоти, це такі. І бачите, в ці нелегкі для нас, нелегкий для нас час ми все одно працюємо. Все одно працюємо, скажімо так. Так що кому потрібен стовп, сітка, будівельні матеріали, набирайте дрова, брикети. Великий Дальник, звати Олександр. Телефон залишив. Гарного дня.